Ворог знову спробував прорвати українську оборону, але наша земля не для них. Бійці батальйону безпілотних систем «Відар» з шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади показали, як працює справжня майстерність. На відео знищення ворожого танка, який навіть захищений мангалом не зміг утекти від праведного українського гніву. Кілька точних влучань F P V-дронів, і броньована машина перетворюється на палаючу труну. Екіпаж намагається рятуватися втечею, але за секунду усе закінчується. Детонація боєкомплекту. Величезний вибух. Кінець. Чому окупанти досі вірять, що їхня броня врятує їх від наших дронів? Що ви думаєте про ефективність F P V на полі бою? Пишіть в коментарях та підтримайте наших героїв добрими словами. Україна воює! Україна перемагає! Україна знищує ворогів!